На Світлодарській дузі оголошеної тиші військові знову не дочекалися. Напередодні вдень ворог прицільно обстріляв українські позиції з протитанкових керованих ракет та озброєння Б М П.
Був вистріл із ПТУРа з їхньої сторони, е, за водохранилищем. Ну, попали прямо возле позиції, розбили позицію нам. Е, Було ще після того ще п'ять вистрілів по сусідній позиції. І два вистріли ще ось теж возле нас лягли при вході, е, осколками побило нам е, укриття. Дуже серйозно.
Бійці переконані, бойовики цілили саме в спостережний пост, біля якого й розірвався снаряд. Тепер один бік укриття майже повністю зруйнований.
Осколками побило, вибило, трохи підпалило зверху. Скоріше всього, цілилися в наблюдательний пост. По даним, то, що ми узнали, що в них обірвалися провода від ПТУРа, і воно попало рядом.
В момент, коли розірвався снаряд, на посту чергував боєць. Проте він швидко зорієнтувався і відбіг в укриття. Цим він урятував собі життя.
Тут стояла людина, наблюдатель, його трохи глушануло. Зараз він в медчасті, в госпіталі.
Якщо б не среагував би, просто б подробило б. Осколками б його просто, ну, двохсотий був би.
Утім, боєць отримав травму, поки біг до укриття. Медик з позивним «Мальок» доправляла травмованого армійця в госпіталь.
Был ушиб коленного сустава. После, как доставили ко мне, как обратились, мы ее доставили на медпункт батальона, оказали первую помощь и отвезли на усиленную группу. Це не поранення, це не осколочне. Несложно.
У тому, що на цій ділянці фронту перемир'я немає, ми переконуємося, коли починають працювати ворожі кулемети. Бійці демонструють осколки від снарядів та зауважують, тепер потрібно ще уважніше пильнувати за ворогом.
Ні, перемир'я не протримається, це сто відсотків. До перемир'я не, не, не так стріляли, як зараз даже.
Воно що працює в односторонньому порядку. У нас перемир'я, а вони стріляють.
Бійці, які боронять ці рубежі, відзначають, через таку поведінку ворога в режим тиші на цій ділянці фронту не вірять і готові до будь-якого розвитку подій.
Затишшя це якось не те. Вже привик до цього, до пострілів, до вибухів. Тоді спокійніше. То, що знаєш, що воно, чого можна чекати. А так перемир'я воно вже до чого привело.
Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева, Донецька область, п'ятий канал.